Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні маємо для вас на огляді Audi Q5 2016 року випуску. Автомобіль оснащено 2-літровим бензиновим двигуном на повному приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Авто прибуло з США з мінімальними пошкодженнями передньої частини кузова. В Україні все було виправлено, пошкоджені запчастини замінені на нові або професійно відремонтовані. По комплектації лінзована оптика, легкосплавні диски 17-го радіусу, на які встановлена зимова резина, безключовий доступ, датчики сліпих зон, повний електропакет склопідйомників, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, пам'ять водійського сидіння на два положення, пасажирське сидіння у нас також йде з електрорегулюванням, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу також присутній в нас. Також є двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, пульт управління мультимедією, електроручник. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться без проблем. На вулиці у нас мінусова погода, жодних помилок немає. Також є мультимедіа Audi, акустична система Bang & Olufsen. Повний привід Quattro. Та також є рояльне дерево на дверних картах та на торпеді. Виглядає дуже ефектно. По задньому ряду сидінь. Для пасажирів заднього ряду виведені повітряводи. Також є підлокітник з підстаканниками, все працює, нічого не заїдає. Автомобіль по салону практично в ідеальному стані, немає жодних потертостей. Все в дуже-дуже хорошому стані. Також автомобіль у нас на комплектації Premium Plus. Є панорама з висувною шторкою електричною та електроскладанням люка. Кришка багажника в нас з електроприводом. Багажник також в ідеальному стані. Є рычаги складання задніх сидінь, щоб вийшла рівна підлога. В подвійному дні в нас ніша для корисних речей, сабвуфер та повнорозмірна запаска. Також є задні парктроніки та камера заднього виду. По задньому бамперу є невеличкі пошкодження, але це все легко прибирається. Головне, щоб нового щасливого власника був час та бажання на це. Можна побачити, що автомобіль у нас не пошкоджений в даний момент. Все рівненько, немає ніяких царапин та вм'ятин. Сидіння пасажира також в хорошому стані, пластик не потертий.
І також по комплектації є передні парктроніки. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Лізинг оформляємо протягом одного дня. Все дуже швидко та зручно. Тому хапай авто на Хапай авто.